Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, що ви вчора краще відпочили, ніж я, тому що я встала, але ще сі не стріпала, говорю вам так, як є. Вчора день був насичений, виснажений, ну, але вже як є. І ви, кавалерка, знаєте, виспалась людина, не виспалась, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако. Сьогодні рівно десять років, як Моніка народилася. Сьогодні в неї день народження. Вчора дзвонить до нас і каже, я вас запрошую на день народження, щоб ви були третя година. Ти будеш хресна? Я кажу, буду. А Віталій буде, каже, та буде, каже Моніка, всі будуть. А вона каже, ну то добре. І знаєте, дитина щаслива, так чекає того дня. Я вам скажу по правді, ми з Віталіком вже їй подарунок зробили давніше, тому що вона хотіла новий телефон, ми їй купили телефон, її привітали ще давніше. Ну, а сьогодні їдемо з квітами, з сол, з солодким, ну і, звичайно, буде подарунок. Але все вам потім покажу. Кавалерочка, а зараз нема коли бандрони плести, тому що чемодан не розпакований, в хаті бардак, іде, іду кидати прати. Треба себе привести в порядок, тому що третя година їду. Одним словом, сьогодні такий буде насичений день. Що їсти буду готувати, не знаю. В холодильнику нічого немає, крім пельменів. Ну, але щось приготую і вам покажу. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я йду дотріпуватися і братися до роботи. І скажу вам, кавалерка, тако, якщо ви думаєте, вставати чи не вставати, робити щось не робити, я вам скажу тако, за нас, жінок, ну, ніхто нічого не зробить. Тосі не прийде, ми мусимо встати, стріпатись і взятися до роботи. Та й таке, кавалерка.
Ну зараз, добре, чекай, дві секунди, я тобі віддзвоню.
Реклама. Ти слухаєш Наше радіо. Знай наших.
Кавалерочка. Тут, знаєте, така інтрига. Ну, завжди є, і вона, напевне, буде, скільки я буду в цьому блозі. Всіх цікаве питання, що Віталік мені подарував на День Галини. Кавалерочка, подарував. Хто зі мною давно, то ви всі знаєте. У мене було три мрії, і я завжди думала, що вони є нереальні. Але з тих трьох мрій дві вже здійснилися. Ще одна є. І вона має цього року здійснитися. Бо якщо того року всі мрії мої не здійсняться, то буде хаос, знаєте. І я вам скажу тако, Віталік мені подарунок зробив ще вчора, тому що не просто так ми їздили під Львів, тим більше наше, ми їхали зовсім інакшою машиною, нас везли, бо треба було там забрати подарунок, отак вам скажу. Але завтра все вам покажу, який подарунок, що Віталік подарував. І ви знаєте, сьогодні Оксана мене з Мар'яною привітала, мені настільки приємно є. Я вам скажу тако, я дуже люблю вітати, дарувати подарунки, робити людям емоції, а коли мене вітають і дарують мені подарунки, в мене такий трошки хаос, я не знаю, що мені робити, я така розгублена стою, знаєте, хочу плакати і не знаю, що, ну, що робиться.
Угу.
Але мені Оксана, Мар'яна дуже-дуже приємно, вам щиро-щиро дякую. У нас орхідеї не було, так що, Віталік, я тебе вітаю, ще одна квітка, яку ти мусиш поливати і е, доглядати.
Угу. Та ясно. Та ясно.
Моніка дзвонить. Зараз їй віддзвоню. І ви знаєте, дзвонить сьогодні е, Моніки мама і каже: кума, вітаю тебе. Я думаю, боже, що мене вітає? Та то я маю вітати. Вона каже, з Днем Галини, з Днем Ангела. А, а потім каже, вітаю, ти сьогодні другий раз стала хресною мамою. Я кажу, от сьогодні, рівно десять років тому я стала хресною мамою. Другий раз. Це була Моніка. Перший похресник – це є Максим, королєвий син, а Моніка – це є Аркадія донечка. Але скажу вам тако, вже все готове. Ми на день народження не їдемо, тому що там будуть одні діти. Ми вирішили з Віталіком, що ми завтра після школи малу заберемо до себе, так, Віталік?
Угу. Та.
І зробимо їй ще одне день народження. Але подарунок поїде сьогодні до Моніки. Я вам все покажу, кавалерочка. Одним словом, ми дуже довго готувалися. І якщо чесно, я трошки вимучена, знаєте, така виснажена, тому що там треба було поїхати, то забрати, то забрати, то забрати, з'єднати все в кучу.
Угу.
Ну і третя година повезуть Моніці подарунок. Так що, кавалерка, ми ніде не пропали, ми вдома, але деколи бувають такі дні, що не можемо все показати, як воно є. А вже коли буде завершення мого подарунка, ми тоді вам покажемо. Хоч завтра ще не буде завершення, але я вам покажу. Так, так?
Угу.
І багато хто з вас вже зрозуміли і написали: Галино, а ми знаємо, що це так. Віталік мені дуже гарний подарок зробив, за що йому дуже дякую. Ну, говорю так, як воно є. Так що, кавалерка, всім гарного дня, всіх Галин вітаємо з Днем Ангела, бажаємо вам міцного здоров'я, щасті, би вас мешти не тиснули, би сте в спідницю влізли, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло і би сте цвіли в саду, як ружа. На многі благі літа. Віталій, помагай. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, а Галина найже є, дай їй Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Многая, многая, многая літа.
Всіх вітаю, кавалерочка, хто ну, е, має таке чарівне ім'я Галина, з Днем Ангела. Так що, кавалерка, вітаємо!
Вітаєм.
Я вам скажу, тако, я би трохи прилігла. Ми щось так гонимо з самого ранку, гонимо, гонимо.
Угу. Так, йдемо трохи приляжемо.
Саме головне, що нічого не можемо показати, бо мала побачить в сторіс і каже, а, ми, я вже знаю, що то буде. Так що чекаємо третьої години.
Угу.
Та й таке.